І поки польські фермери припинили блокувати українські кордони, деякі польські громадяни почали фактично полювати на українців просто на вулиці. Просто посеред білого дня громадяни Польщі напали на дівчину, сплутавши її з українкою. Її просто взяли за волосся, тримали і радили повертатись в Україну. Це це сталося посеред білого дня у Варшаві. Та все ж нападники помилилися, оскільки дівчина виявилась білоруською. Причиною їхньої помилки стала мова. Дівчина, на яку напали, розмовляла російською, через що й подумали, що вона десь з України. Взагалі сам інцидент почався із того, що до двох дівчат підійшла пара чоловік та жінка, почувши, що вони розмовляють російською. Жінка сказала, що щоб та дівчина валила в свою Україну, після чого плюнула їй у лице. двадцятидвохрічна дівчина, довго не роздумуючи, дала здачі, вдаривши ту ногою по сідницям. Відповідь польки не забарилась. Вона взяла білоруську за волосся, а чоловік, який її супроводжував, ще і вдарив бідну дівчину декілька разів. Дивує те, що перехожі на вулицю, на вулиці не відразу кинулись на допомогу, а повиймали свої телефони і почали просто знімати все це на відео. Ось тут вам сучасне покоління. Замість того, щоб допомагати, просто а, виймають телефони і знімають безчинства на камери. Куди, власне, котиться цей світ, інколи ставлю собі таке питання. Та врешті-решт, один із чоловіків перехожих все ж таки підбіг до нападників і пригрозив викликати поліцію. Однак у кінцевому рахунку а, поліцію викликала дівчина, на яку нападали. Після того, як пара нападників вже пішла геть. Наразі злочинцям загрожує до трьох років позбавлення волі. На них вже відкрито кримінальні провадження. Дівчина, яка постраждала, сказала, що вона вже шість років живе в Польщі і такого ні разу не було. Знаєте, згадую, якими ми братами були на початку повномасштабного вторгнення. І до чого а, все це зараз котиться. Здавалось би, наші політики, українські і польські, розуміють один одного, підтримують та завжди готові йти на зустріч. А от деякі рядові поляки просто підводять. Самі демонструють своє негативне ставлення до українців та ще й інших підбурюють. Думаю, без роботи російських спецслужб і пропаганди не обійшлося. Я майже на сто відсотків упевнений, що було направлено значну кількість російських кривавих грошей на розпалювання цієї міжнаціональної ворожнечі серед поляків по відношенні до українців. Ну і звісно, центральне місце у всій цій накрутці ситуації займає польська партія «Конфедерація», яка, я впевнений, керується Москвою, або принаймні співпрацює з ними.
Тож, думаю, Польщу чекає у найближчому майбутньому масовий відтік українців у інші країни, а тим паче на тлі їхніх останніх заяв щодо можливого припинення продовження дозволів на перебування для українських чоловіків. Ця ситуація вдарить тільки по Польщі. Повірте, українцям, які виїдуть, буде тільки краще. Адже ситуація, на жаль, розвивається так, що рівень нетерпимості до українців зі сторони поляків потрошки зростає. Але я не думаю, що це явище набере якихось там прям масових обертів, масового характеру у найближчий час. Та все ж українцям, які там живуть, буде не дуже комфортно знати, що є безліч людей серед місцевого населення, які тебе презирають просто за те, що ти українець. Коментуйте, лайкайте, ну і, звісно, бережіть себе.